Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 119 300 особин за добу 770 і поранено 357 900 песиголовців за добу 2310 танків 3139 одиниць за добу 3 бойових броньованих машин 6241 одиниця за добу, 6 артилерійських систем 2129 одиниць за добу, 7 реактивних систем залпового вогню 442 одиниці, засобів протиповітряної оборони 220 одиниць, літаків 287 одиниць, гелікоптерів 277 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1886 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 749 одиниць, кораблів катерів 17 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4903 одиниці за добу, 7 спеціальної техніки 190 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!